Ми це робимо вже не, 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 не перший рік, приїжджаємо ще до повномасштабки, зустрічалися там з дітками, зі спортсменами. Зараз з вами, хто захищає країну, дякую вам велике за те, що ви робите. Дозволяєте таким хлопцям, як я, виступати на міжнародній арені та приносити, піднімати наш прапор. Скорішого одужання.
Молодець. Важке поранення, але вже все проходить. Все заживає, да, все виходить.
Нормально все, да? Дай Боже.
Скоро відправляють нам далі. Пізнав?
Да.
Тут багато військових, але є наші со Скали, які реально сьогодні борються на самих небезпечних напрямках. Хлопчина у нас Юю, який е, вчора ще був у Новоторецьку.
І ми їхали, я новини там продивлявся новини, і мені випадає, що прикинь, красавець десь пропав, пішов там, почистив, появився. У нас є подарунок для тебе. Це спеціальна кастомна ручка від е, компанії Montblanc е, Могамеда Алі. Да, я отак от тобі кастомна ручка, чик-чик, поясочок. Так що дякую велике за грамотну роботу, неймовірну виконану роботу.
Вам дякую.
Слава Богу, дай Боже тобі здоров'я, ангела-охоронця тобі такого сильного, сильного.
Аеророзвідник. Честь і слава!
Дякуємо, ви кращі. Хлопці військові, дякую вам. Ви сила.